Е, Отже, другий тур закінчився поєдинок Легіон Тайфун, е, Валентин Сопільняк. Валентин, от згадували ще по першому турі, що е, були проблеми. От е, сьогодні їх ще стало більше, або що сьогодні е, не склалося, або не очікували такої гри від Тайфуна.
Та ні, ми очікували такої гри від Тайфуна. Але як показала гра, то дійсно проблеми в нас виникли ще більше. Е, Такі неочікувані. Тайфун така команда цікава, несподівана. Не, не знаєш, хто з них буде грати, скільки грати, скільки їх людей. Так, налаштовуватись дуже, е, дуже важко. Але м, попри це, ми самі винні в своїй поразці, бо дуже велика су- суєта, якісь помилки такі ді- дитячі, що я навіть не знаю, так по гарячому важко оцінювати. Е, Хочеться розібрати, там, подивитись голи. Е, Ну, це не можу зараз точно щось сказати, але так, да, ми трошки, напевно, недооцінили Тайфун і самі провалили гру повністю.
Ну так, от перший тайм програли, другий начебто налаштувались, начебто п- перерва пішла на користь, зрівняли рахунок і от далі дотиснути, що не хватило.
Не хватило Де- не реалізації, як зазвичай, і д- дитячі помилки на добиванні. До цього був дзвіночок, били поворотом, воротар відбиває, відбиває м'яч, і ми всі дивимося, хто ж буде добивати м'яч цей. І цей другий момент, то Тайфун нас ем, наказав за такий, за таку неуважність. І це стало переломним. Один м'яч ми вже зрівняли, і цей один м'яч, напевно, вирішив і психологічно, і морально всю гру. Думаю, що в цьому помилка.
Дуже дякую, дякую, що прийшли.